Благословить вас. Ви, ви для нас як мама.
Я дякую за церкву, дякую за братів і сестер, е, дякую за сім'ю.
Улыбніться.
Можна я розкажу?
Все, сьогодні ваш день.
Я просто людина, я посуд із глини, а в посуді цьому небесні скарби, та за Дух Святий. Проходять роки і все стирає, недавно, близьке, дороге. І з кожним днем нам відкриває усе щось нове і нове. Та є хвилини незабутні, як зараз пам'ятаю я, коли в сердечній тяжкій муці зустріла Господа Христа. Він пригорнув мене до себе і ніжно мовив: ти моя, я на хресті умирав за тебе, і кров пролив за тебе я. І серце плакало, ридало, тягар скотився з плеч моїх, а на душі так легко стало, Христос простив увесь мій гріх. Він духа дав мені святого, свою любов і благодать. Яка ж то радість всього того слова не можуть передати. І часто так в житті буває, що я томлюся у боротьбі. <clears throat> Хто ж допоможе? Сил немає, та сила наша вся у Христі. Коли нема з ким поділитись, і друзі зраджують мої, спішу я перед Ісусом схилитись. Він допоможе все мені, і хочеться весь світ обняти і розказати про Христа, який один лиш може дати нетлінне щастя і життя. І хочеться до всіх звернутись, хто не прийняв іще Христа. Спішіть, щоб день вам суду не почути, від мене геть ви відійдіть. Скажіть йому сердечно і щиро, що ви є грішні перед ним, а він наповнить серце миром і духом радісним святим. І буде у вас той день чудовий, один момент на все життя, такий, як вечір той чудовий, коли зустріла я Христа. А ми, Христове покоління, підемо у світ по всіх місцях, щоб запалити вогонь спасіння в холодних, черствих людських серцях. Амінь.
Слава Богу. Слава Богу, ми раді за нашу сестричку, що вона добру таку має пам'ять. Хай Бог нам дасть у вісімдесят дев'ять років таку пам'ять. Хай Бог допоможе нам так. А може, хай розкаже. Добре.
Розказую. Не хочу я, Боже, з порожніми руками, як день той настане до тебе прийти. Зберуться там вірні своїми снопами, я праці для тебе не зміг тут знайти. Думки мою душу не раз огортають, лінивим слугою мене назовуть. Чому закопав талант, запитають, так тільки байдужі люди живуть. А може, покличуть мене незабаром, лишу всі багатства, що в світі набув. У поті лиця трудився намарно, тому що про вічність подбати забув. А сила моя украй надірвалась, і жати на ниву вже пізно йти. Лише одинока надія зосталась, хоч колос один ще на ниві знайти. Женцями загублений, близько дороги, дощами прибитий, лежить на землі. Не раз перехожих ступали там ноги, піду пошукаю, хоч сили малі. Прости, що роками не брався до праці, все ж ласку у тебе бажаю знайти. Не хочу я, Боже, з порожніми руками, як день той настане до тебе прийти. Амінь.
Ми раді за вас, сестра Дуся. І я думаю, що багато хто хоче бути похожим на неї. Слухайте, вісімдесят дев'ять років кожної неділі ходити, я не, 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 не завжди бачу, ну, так, таку активність, тому хай Бог нам поможе таке добре, сильне, благословенне серце мати і життя. Ми вітаємо вас, ми хочемо помолитися за вас.
Слава Богу за церкву, за сім'ю Божу.
Ми хочемо помолитися.
Ні, ви знаєте, ви не, не переживайте, ви прав, на правильній дорозі. Тільки молився, бо другий раз е, е, пшеничка і кукіль. Христос сіє пшеничку, а диявол ходить кукіль сіє. А сказали йому, ми підемо повириваємо. А він каже, ні, нехай, каже, все дозріває до свого цього. Бо кукіль, що вигнався, гординя.
А пшеничка склоняється, бо там є зернятка.
Слава Богу, ми раді за неї. Дякуємо Богу, що Бог дав їй бачити а, четверте, четверте покоління.
Нічого не змінилось, нам тільки, тільки треба цей Бог.
Четверте покоління, вроді.
І дякую Богу, е, дай сили, е, хто працює на ниві Божій.
Тобто вона бабуля.
Отаке, ми вже по похилого віку, але коли молишся, а Бог піднімає, Бог дає сили. І
Ми вам хочемо привітати, брат Іван.
Сестра Дуся, будь ласка, вітаємо вас. Ми дуже раді, що ви у нас є. Ми дуже раді тому, що ви скільки прожити років і така гарна, благословенна сестра, що з неї можемо брати приклад, таку здорову пам'ять мати, такі здоровце, таку, в такому віці це дуже, це, це милість Божа, правда, це є Господь наш Бог чудний.
вісімдесят шість.
І так, що ми дякуємо Господу, я вітаю вас, нехай Господь вас береже далі.
А я вам дякую і за вашу сім'ю, і за пастирів.
Дякуємо за церкву. Помолимось за вас.
Цей був зал заповнений чудом неспасенним.
Молимося за вас.
І за руку помолимося, сестру Дусю, і за
За руку, так. Молимося. Давайте простягнемо руки і поблагословимо. Ми не, щоб Бог ще дав їй багато років життя, доброго життя, яким, в якому вона би прославляла Господа Ісуса.
Заповнений зал цей. Ава, Отче, Святий благи нам давай.
Дякуємо Тобі, Господи, за сестру Дусю, дякуємо Тобі за нашу сестричку, яка стає прикладом таким доброго поводження в Господі, такого доброго ходження.
Слава Отчу, Боже святий. Дякую тобі, Боже, за цю сестру, що ти, Боже, зберіг і до цього часу.
Благослови її, Боже, як бабусю, як прабабусю, як маму, Боже.
А ти всемогутній, всесильний час
Ми дякуємо Тобі, що вона в всіх цих відношеннях була благословенною.
наші молитви. Амінь.
Благослови її ще більше, її рід, щоб усі прийшли до Господа, всі, Господь, допоможи всім онукам, правнукам, Боже.
Так, батько.
Будь з ними, Господь, допоможи її сил, здоров'я, охороняй її, допомагай. Ми дуже дякуємо Тобі за її силу. Поможи їй зараз руці її повністю зцілитися, повністю здоровитися, щоб всі ці кості зрослися, ті, що, Господи, що вона має проблеми.
Сильний, могутній батько, слава.
Благослови, ми в Твої руки це віддаємо. Хай Тобі буде слава, наш Бог, Отець і Дух. Амінь.